Українські сили оборони продовжують відбивати атаки окупантів на різних ділянках фронту. Інститут вивчення війни повідомляє про зміни на лінії фронту за останню добу. шістнадцятого серпня в Курській області тривали бої. Російські війська намагалися атакувати, але без успіху. Українці також контратакують в цьому регіоні. На півночі Сумської області ворог проводив наступальні операції, просування не було. п'ятнадцятого та шістнадцятого серпня російські війська атакували поблизу Новокостянтинівки, Варачиного та Юнаківки. Зміни на лінії фронту не зафіксовані. Проте українські військові просунулися на два з половиною кілометри на Сумщині. На Харківщині окупанти продовжують атаки без успіху. Російські війська намагалися наступати на Куп'янському та Лиманському напрямках. Прогресу не досягли. На Сіверському напрямку, можливо, захопили Серебрянку. Українські захисники просунулися на Покровському напрямку. Вони зачистили кілька населених пунктів поблизу Добропілля. Окупантів вибили з Веселого, Грузького, Рубіжного, Нововодяного, Петрівки та Золотого Колодязя. На півдні ворог намагався атакувати в Запорізькій області поблизу Гуляйполя. Успіху не було. Також були спроби наступу поблизу Антонівського мосту та острова Білогрудий. Вони також не увінчалися успіхом.